Ну все, вмовили, все добре, най буде. Так. А держава така мудра, що хоче закрити свої причуди. Не зрозуміла, Інчик, ну добре. Це модель така. Так я зрозуміла, так. Для неї треба рафія жорстче. Я не знаю, яка в мене рафія. <laughs> Вона зараз далеко спрятана, а зараз ніч, і я не хочу галас вчиняти, знаєте. Тільки така пасує вам. Та вона багато кому пасує. Я ж кажу, що тут такі видатні люди, бачите, носили такі шляпи. Дуже файні пояси. Ну, то треба вміти. Пояс, я гадаю, що там плетіння має бути. Спробуйте, як вона буде в роботі. Ага, добре. <laughs> Підпишусь на вас. Добре, дякую. Будемо в'язати разом. Так, Іночка, а що там, чому закривають? Щось я взагалі не зрозуміла. Що і на що там зачиняють? Та ви кажете, швидко викладаю, бачите? Поки всіх гав зловлю, вже і викладати немає як. Година стріму, а я трошки зовсім встигла.
Так. Треба хоч трошки цього встигнути закласти. Тут воно все чисто поряд, гарненько, тож можна викладати швидше. Я собі так сподіваюся, чи можна, чи ні, ще зараз побачимо. Йой. Цей стілус я купувала в Джумі. Чекала на нього місяць. От, прийшов стілус, заряджається, заряду вистачає приблизно на 2 години, там плюс-мінус. Я така щаслива, показала подрузі, вона така щаслива, каже, чудовий стілус, теж такий хочу. А там щось біля 100 гривень, тобто недорогий. І оскільки він ширший, то рука менше втомлюється. От. І вона каже, все, буду собі замовляти, мені таке треба. Ну, добре, замовили ми в тому самому місці, на тому самому, ну, просто повторили моє замовлення чисто. Я ще їй відправляла посилання на такий стілус. Замовляє, приходить трохи розовіша оця позолота.